Глава Волхви і жреці. Волхв роду – це перша ступінь е, священнослужіння. Стають з благословенням батьків і старших родичів, брати, сестри. Е, якщо такових родичів немає, то майбутній волхв може звернутися за благословінням на волховання до існуючого волхва або жреця. Якщо батьки або старші родичі є іновірцями і не дають згоду на волховання, тоді майбутній волхв звертається до існуючого волхва за благословінням на волховання. Волхв на своє рішення може благословити людину на волховання. В багатодітних сім'ях завжди є у род. Це одна з дитин, яку батьки благословляють на волховання, щоб вона вела служіння роду і вела молву по роду. З моменту благословіння дитина вже є волхвом, і її віддають на навчання волхву або жрецю. Висівий волхв, або в лапках народний. Від слова весі – поселення. Їм стають, коли волхв роду проводить обряди, лікувальне, славління, трізну та інші для інших родів. Коли до нього починають звертатися люди з інших родів по різним питанням, ця назва «висівий волхв» умовна і ніде не записується, а означає, що волхв починає служити і іншим родам. Від цього його рід заробляє світлість і повагу. Волхв-маг. Волхв, який використовує магічні здібності для блага людей. Посвята волхви маги проходить через благословіння богів і навного роду. Результат посвяти – це коли пращури нави відкривають для волхва доступ до інформації залів, пов'язаних з магією. Ця посвята ніде не записується, але може підтвердитися і прийнятися волхвами громади, після чого волхв-маг може так представлятися від імені громади. Волхви, жреці можуть об'єднуватись в громади для вирішення спільних питань, проведення спільних обрядів.
Для вирішення певних зовнішніх питань волхви, жреці можуть обрати постійного або тимчасового верховного волхва або жреця, який буде виступати від спільного імені. Як правило, це волхв з більш проявленими якостями для волховання, а також можуть обрати різних виконуючих волхвів для різних призначень, а саме для ведення переговорів, вирішення будь-яких питань і інших дій. Жрець. Живот рекущий, або, як зараз, життя рекущий, тобто змінюючий і впливаючий на життя через енергії і світи по конам мироздання. Визнається людьми або волхвами при його якостях міняти і впливати енергетично явно на життя людини або людей, а також вмінням управляти, проявляти мінімум двома стихіями. Відуни, відьми, кудесники, колдуни та інші не є священнослужителями, а є відаючими людьми в своїх сферах. Відун відає біля дуні, тобто біля обрядового вогнища. Людина, яка проводить обряди для отримання інформації, розмови з іншими світами та інше через обрядовий вогонь. Колдун – коло дуні. Людина, яка проводить різні обряди для отримання фізичних результатів, а саме ладування тіла і душі для людей і тварин. Кудесник – людина, яка знається на певних ремеслах, в тому рахунку і домашніх справах, готування їжі, пошиття одягу, вишивання і інше. Відьма – відаюча мама, господиня, яка, окрім ладного ведення господарства, спілкується і взаємодіє з службовими духами. Коли в громаді є об'єднання волхвів, тоді заводиться книга, в якій записується вся інформація про визначення волхвів, фіксація обрядів ім'я наречення, свадьби і обручень. А до цього часу у кожного волхва повинна бути така книга, якщо він проводить такі обряди.
Я не поняла, чем отличается ведун от колдуна. И тот,
Відун от колдуна. Відун. І тот, і, скажімо так, і того, і того об'єднує дунья.
и тот, и тот, и тот, и тот. Да.
Але той е, відає, тобто відає, це він е, дивиться, да, ну це як шамани. Тобто відун він дивиться, відає. Тобто він отримує якусь інформацію і її відує. А колдун, коло дуні, це який проводить е, якісь обрядові дії для чогось, там щось спалює, щось е, робить, щоб там десь щось е, зробилося. Оцим воно відрізняється.
Попутный вопрос можно?
Да?
Э, Как я вижу и понимаю, в любом случае и ведун, и колдун, но обидва відаючі в любом случае. Вряд ли колдун будет неведающий. Вот. Здесь в тонкостях просто, ну, скажем так, отличие.
Ну, я недаремно зробив послідовність. Відун, а потім колдун. Відун, він дивиться і відає, а колдун, він те, що побачив, він вже робить дії. Тому я би сказав, що колдун, він більше, е, більш, ну, іншої якості.
Як виконуючий, скажімо, якісь певні вже маніпуляції та речі там вже фізично.
Да.